Механізм точного висіву кукурудзи та інших рослин з двома дозаторами мінеральних добрив. Зроблено на базі картоплесаджалки. Привіт, друзі, колеги! Ось це відео, в якому я покажу вам, як я зробив, рішив проблему внесення добрив і, скажімо, механізму, точного механізму для засівання там кукурудзи та інших рослин. Зробив це все я на базі картоплесаджалки. Спочатку хотів окремо робити механізм сам посіву, але потім прийшла ідея, зробив ось такий варіант. Так як саджалка вже у мене була компактна, яку я сконструював для себе. Як кажуть, готові приводи, все є, тільки встроїти механізм і буде досить непоганий варіант. Ось варені такі дві опори підшипникові, ну, труби, але це труби калібровані. Я використав труби із гідроциліндра, так як там є вже калібрований отвір під підшипники. Два підшипника по боках, між ними зірочка, ланцюг приводить дію цю зірочку і вже через вал відбувається обертання механізмів. Ну, а це сівалка, вірніше, дозатор, який йшов до картоплесаджалки, тої, яку я купив і викинув. У мене були відео про це. Бункер, як бачите, відповідає тій сажалці. До речі, у Ютубі багато є про ту сажалку, всі їх критикують, переробляють. Я це все викинув. Так само, як і ось цей бункер. Бачите, метал міліметровий, менший навіть по товщині підшипників, звичайна шайба. Все це метал, все ржавіє. Ну, одним словом, попробував вал ремонтувати, оцей шнек, а потім взяв і викидаю в металолом. Все, це металолом. І ті, хто робить такі речі. Тепер дивіться, як я це все зробив. На жаль, я коли знімав відео, у мене не спрацював мікрофон, і тому я так озвучую вже просто по картинці, можливо, деякі неспівпадіння. Ось шліцевий вал.
Всередині підшипники два, вал з трактора якогось, не знаю, там, чи з рульового, чи що, просто використав шліцевий вал, діаметр 25, відповідно підшипник, труби, ось ці, що варені, якби опори підшипникові із гідроциліндра, труби гідроциліндра у мене були, так як я займався гідравлікою колись трошки. Калібровані отвори відповідають діаметру підшипника. Ну, а потім продовженням йде вже такі отвори, куди вставляються ці, як їх, барабани, на яких ну, класично, як всі класичні сівалки, барабани з отворами, пазами і так далі. Єдине, що я допустив одну помилку, якби не вникнув в проблему, не зробив. У мене чисто гладкий отвір, і коли я засипав сюди цей отвір кукурудзу, у мене почав барабан клинити. Тоді я сообразив, що треба ж було зробити якби якусь, ну, скажімо, ну, зміну діаметра після виходу кукурудзинки і якийсь, скажімо, ну, ставлять пластини підпружинені або щіточки. Ось з цієї сторони там є така прорізь. Я це все врахував. Ось всередині видно, я, правда, цю сторону я вирізав, все зробив вже, в принципі, як потрібно. Щіточки ось ці я взяв із дверей. Вони йдуть на двері, де коробка без порогів. І такі щіточки йдуть, і в мене були кусочки, вони нормально тут підходять. От якби я зробив по-новому робив, то, звичайно, б зробив би більш, так сказати, нормально це все. Але все одно я розрізав, вставив туди щіточку, одну сторону, якби такий сектор вирізав, зверху варив полоску металу, і вийшло вже після того, як барабан проходить отвір, у рослини вже є місце, щіточка притримує лишні, і це все нормально, без заклинювання працює. Барабан ось такого має такий вигляд, пружинка. Так як барабан на шліцевому валу, то він піджимається з торця винтом.
І можна робити регулювання кількості висівання. Ну, тут, я думаю, можна здогадатися. Якщо я його повністю закручу, він зайде, тоді буде максимальна кількість добрив попадати. Ну, якщо він буде виходити, то кількість добрив зменшується. Тобто, оця частина у мене регулюється. Працює нормально. Я так на місці попробував. На полі поки не можу, так як іще не сезон. Цей отвір вже вставляється ось така гофрована трубка. Ну і відповідно бункер. Бункер поки що так, на швидкоруч взяв пляшку з-під мастила. Там більш пластмаса така товстіша трошки. Можна якусь каністру. Ну, тут таке. Шукаю якийсь варіант, але я думаю, і цей піде. В принципі, я його там можу зафіксувати, але однією рукою незручно. Там є спеціальна така скоба. Ну і вже, відповідно, хомутом фіксую. Ну, я думаю, це не проблемно все буде. З цієї сторони та ж сама ситуація, але ще раз нагадую, щіточки нема, але для мілких добрив воно йде. Ну, а тут звичайна пляшка із-під мінералки, і навіть такий варіант працює. Ну, можна зробити бункер більш солідний, звичайно, але часу поки не вистачає на це все, то піде ось такий варіант. Ну, а ось сюди я кріплю механізм точного висіву. Зроблений із редуктора кутової шліфувальної машини, або, як кажуть, болгарки малої. Вал із втулкою шліцевою. Втулка одівається на вал, а сам редуктор уже входить у відповідний отвір. Там все проточено в відповідності до розмірів редуктора посадкових. І чотирма винтами, коли шліци співпадуть, втулки і вала, Підкручуємо гвинтиками, 4 гвинтиками, і механізм встановлений. Він нахилений під 45 градусів в сторону, в праву сторону в даному випадку, можна його ставити і в ліву сторону. Якщо бункера нема для картоплі, то якщо чисто як сівалка працює, то так. Можна розвернути вліво на 45 градусів, то тоді вже можна поставити і бункер для картоплі і використовувати якби одночасно три механізми. Ось такий бункер. Ну, нічого нового такого, в Ютубі повно таких відео, багато хто так робить і досить непоганий варіант. Дуже швидко монтується, одіваємо, фіксуємо і бункер готовий до роботи. Ну, я пропустив кадрик, де як ставиться сам диск. Диск зроблений із, не пам'ятаю, як називається, не текстоліт, трошки по-другому називається цей матеріал, але ну, типу текстоліта. Можна робити і резинові роблять, і інший матеріал. Ось добриво засипаю, скажімо, в правий бункер. Правда, добриво вже трошки з травою, я декілька разів це пробував, засипав, підбирав. Можна засипати одночасно в оба бункери добриво, допустимо, різних видів. А сюди, ну, я засипаю зараз і кукурудзу в лівий бункер. Він трошки підклинює, ну, але він просто дрібнить кукурудзу, якщо попаде, скажімо, якби, ну, ріже як ножницями. Але добрива мілкі йдуть нормально. І все. Якщо мотоблок їде, то відбувається вже через ланцюг обертання на вал і відбувається і виброс кукурудзи в, скажімо, в ту камеру, де їде оці чашечки з картоплиною, допустимо. Якщо це картопля і ми засіваємо добриво, якщо просто сіємо кукурудзу, то кукурудза попадає теж в ту трубу, змішується з добривом, добриво розсіюється, воно не падає якби в одну точку і практично розсіюється по ходу рядка. Дехто робить так, що воно такими дозами, якби, я думаю, це теж, мабуть, не зовсім і правильно. А коли добриво розсіяне по всій поверхні, змішується з землею, то це буде краще. Випадають по одній або інколи дві квасоля, ці кукурудзинки.
Ну, я думаю, це теж непогано. В мене розраховано приблизно на відстані 15 см одна від одної. Ну, якщо зацікавить когось, от зараз видно механізм натяжний для ланцюга. Досить просто і дуже і дуже працює непогано. Там десь у мене є відео, де на цю тему я розвиваю. Ну, з старої саджалки тут тільки ланцюг і ці чашки, то я їх доробляв, а то вони такі зроблені були з такого металу легкого, що це просто нема слів. Ну, а зараз трошки ще, дивіться, активні фрези. Вони відключаємі, можна включити. Ну, це теж є у мене на відео на каналі про це все. Вони рихлять ґрунт, а сам уже плужок, оцей, чи як його назвати, не знаю. Сама саджалка їде ззаді, вона не має ніякого опору землі практично, і мотоблок їде прямо, рівно, навіть на важкій землі. Навіть якщо земля не фрезерована, але була, скажімо, зорана осінню, то, в принципі, може працювати. Ну, звичайно, якість трошки не та, але, в принципі, може працювати. Ну, друзі, на цьому, мабуть, все. Я забув ще, да, я поспішив. Це я включив, щоб подивитися, як воно працює вже в роботі. Дивіться, перша передача, активні фрези, мотоблок їде, ну, відповідно, за ним їде саджалка і відбувається процес внесення добрив і посадкового матеріалу, як картоплі, так і інших, скажімо, рослин. Це друга швидкість. Фрези обертаються, ну, на більшій швидкості краще подрібнюється матеріал, земля. Але тут, звичайно, це вже залежить від того, як, чи будемо успівати бігати за ним. Можна і третю передачу включити. Один недолік, що якби не розділені, передача зв'язана із фрезою. Ну, фреза може відключатися. Коли не потрібно, ми її відключаємо. Але, в принципі, працює дуже і дуже непогано. Взагалі, цей мотоблок, ну, Дуже непоганий. Ну, друзі, все, мабуть, все. До зустрічі. Чекаю ваших відгуків. Ось такий принцип. До зустрічі. До побачення.